Європа гостро відчуває, що без України вона зараз буде мати колективну капітуляцію. От уявіть собі, що Україна впала. Я переконаний, що ми мали би парад капітуляцій в Європі. Парад. Нема ні одної армії, крім нашої. І тому в питанні безпеки Україна має джокера. Просто не козирного туза, а джокера, якого вона може покласти на стіл перед тими країнами, які би захотіли з нами зіграти. А якщо безпека, тут і економіка. А інші приєднуйтесь. Інших сьогодні не чекаємо. Хто не готовий – завтра. А хто готовий, а є вже готові. Я вважаю, що готові є. І тому Британія, і тому Скандинавія, тому німці. Німці. Сама інженерна нація в світі є німці. І якщо німці вирішили мілітаризувати Європу, вони то зроблять дуже скоро. Треба німці. Німці, я вважаю, я це знаю від українських істориків, які з німцями говорять, з істориками німецькими. Німці масивно переосмислили свою історію. В тому і Другу світову війну, і решту, і в тому відношенні до України. Німці. А там і французи. Нікуди, а куди французи? Теж будуть французи. Не буде серединної Європи, Словакія, Угорщина, Австрія, Чехія. І, мабуть, не буде Південної Європи, бо для них наша війна далеко. Ну, подивіться, наприклад, на португальця чи на іспанця. Ну, що йому наша війна? Ну, де це десь далеко, ну, так куди там.
Взагалі дупля не роблять. Я була на Мальті, там мало хто взагалі розбирається, що відбувається.
Тому Середземна Європа, оця південна, так, вона є не загрожена, а Північна Європа є загрожена. Прибалтика, Польща і так далі. І от мені здається, що в цю сторону треба дивитися. Якщо ми говоримо про план Б, далі, може, не будемо розвивати. В ту сторону треба дивитися. Там може бути вихід.